Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 776 днів. Усі 20 шахедів, які Росія запустила вночі, збили, звітують у повітряних силах ЗСУ. Також РФ атакувала чотирма керованими ракетами С-300. Дрони були націлені на критичну інфраструктуру у південних регіонах, зазначили у силах оборони Півдня. Чотири людини загинули, вісім поранені внаслідок удару по Запоріжжю 8 квітня, заявив керівник ОВА Федоров. А про ситуацію на передовій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Протягом минулої доби відбулось 56 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 97 авіаційних ударів. Здійснив 92 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 20 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні БПЛА було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Білопілля Сумської області та місто Суми, Петропавлівка, Нестерне, Липці, Тернова, Малий Бурлук Харківської області, Стельмахівка, Макіївка та Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Верхньокам'янське, Іванівське, Роздолівка, Костянтинівка, Велика Новосілка, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Очеретине, Нетайлове, Семенівка, Мемрик, Новокалинове, Красногорівка, Бердичі, Уманське, Яснобродівка, Олександропіль, Водяне, Урожайне, Парасковіївка, Старомайорське Донецької області, Роботине, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону.
На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Кліщіївка, Андріївка, Ступочки Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 6 атак в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Невельське Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка та Новомихайлівка, де ворог за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти два рази атакували позиції наших захисників в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби окупанти здійснили 6 безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 зенітно-ракетних комплексах та 7 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному засобу протиповітряної оборони, двох станціях радіоелектронної боротьби та двох районах зосередження особового складу ворога. Минулої доби загальні втрати ворога склали 850 російських загарбників, 23 танки, 45 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 71 автомобіль та 1 одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Служба безпеки України розпочала розслідування кримінального провадження за фактом ворожого обстрілу об'єкта інфраструктури Житомирщини, яке сталося вчора вночі у Звягелі. Про це нам розповіла речниця СБУ у Житомирській області Ірина Мартинюк.
Служба безпеки розслідує кримінальне провадження за фактом ворожого обстрілу об'єкта інфраструктури Житомирщини. Слідчі спецслужби кваліфікували цей обстріл як черговий воєнний злочин Російської Федерації. Провадження відкрито за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
За даними досудового розслідування, вночі 8 квітня ворог спрямував атаку БПЛА «Шахед» на критичну інфраструктуру в Звягельському районі. Внаслідок влучання сталася пожежа. Жертв і постраждалих немає. До локалізації та ліквідації пожежі задіяні працівники та спецтехніка ДСНС регіону. Наразі слідчі СБУ досліджують речові докази, призначають належні експертизи, збирається відповідна доказова база, аби кожен винний за це звірство поніс заслужене покарання.
У Житомирі поліція затримала водія, причетного до смертельного ДТП, в якій загинув 15-річний водій мопеда. Про це повідомила прес-служба поліції Житомирської області. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Мерседес», 29-річний містянин, не дотримався безпечної дистанції до автомобіля МАЗ, що рухався у попутному напрямку. У результаті скоїв зіткнення з вантажівкою та виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося ще одне зіткнення з мопедом. На жаль, у результаті ДТП травми несумісні з життям отримав 15-річний водій мопеда. Пасажирку цього ж транспортного засобу, 14-річну житомирянку, було ушпиталено до обласної дитячої лікарні, йдеться в повідомленні. Правоохоронці встановили, що водій «Мерседес» був у стані сп'яніння, його затримали. 8 квітня судом було йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Тривають слідчі дії. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років. Здійснив розбійний напад на продавчиню. У Житомирі поліція затримала причетного. Повідомлення про невідомого чоловіка, який погрожував працівниці магазину, забрав з каси гроші, надійшло до поліції ввечері 6 квітня. Менше ніж за добу оперативники Житомирського райуправління встановили причетного, повідомляє прес-служба Нацполіції області. Продавчиня торговельного закладу, розташованого у мікрорайоні Польова, розповіла, що незнайомий чоловік, погрожуючи їй предметом, схожий на ніж, забрав з каси понад 7 тисяч гривень готівки. Вже наступного дня вони встановили причетного, йдеться в повідомленні. З'ясовано, що 28-річний містянин вже певний час не має постійного місця проживання та раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Правоохоронці розшукали його за місцем тимчасового прихистку в обласному центрі. Чоловік свою провину визнав. На Київщині виявили жителів Житомирщини, які займалися незаконним рибальством в зоні відчуження. Про це інформують прикордонники на сторінці «Північний кордон Держприкордонслужби» у Фейсбук. Прикордонники 9-го загону імені Січових стрільців в межах Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника виявили двох осіб, які здійснювали незаконний вилов риби. Правопорушниками виявились місцеві жителі Народицької територіальної громади Житомирщини, які на гумовому човні в порушення чинного законодавства займалися виловом водних живих ресурсів за допомогою сіток в гирлі річки Уж.
На час виявлення зловмисники вже встигли наловити риби та завдати збитки державі на суму близько 30 тисяч гривень, йдеться в повідомленні. На місці події було викликано представників Нацполіції. 8 квітня на пожежі у селі Вільськ Олівської громади Житомирського району в житловому будинку рятувальники знайшли тіло 71-річного чоловіка. Про це на своєму сайті написала прес-служба ДСНС Житомирщини. У повідомленні сказано, що сповіщення про пожежу в дерев'яному житловому будинку в Вільську надійшло до служби порятунку близько 7:30 вечора. Коли вогнеборці приїхали на місце події, з'ясували, що пожежа почалася в кімнаті будинку. Рятувальники побачили, що горять домашні речі. Вогонь охопив домашні речі, а також поширився на дах та прилеглу цегляну господарську будівлю. Була загроза, що вогонь може перекинутися на інші частини будинку. Під час гасіння в кімнаті на підлозі рятувальники знайшли тіло 71-річного чоловіка, який вже був без ознак життя, пише прес-служба ДСНС. За попередніми даними, гарячі вуглі випали з топкового отвору печі на підлогу кімнати, що спричинило подальше загоряння. Остаточну причину мають встановити фахівці. Родини дітей з інвалідністю Житомирської громади можуть отримати матеріальну допомогу на проходження курсу реабілітаційної верхової їзди. Про це інформує прес-служба Житомирської міської ради. Батьки, чиї діти потребують послуги оздоровчої їзди відповідно до індивідуальної програми реабілітації, можуть звернутися до громадської організації «Берегиня Полісся» та узгодити питання реабілітації верховою їздою. Адреса організації – вулиця Корольова, 39, місто Житомир. На цю соціальну послугу можна отримати матеріальну допомогу 4,5 тисячі гривень за 10 пройдених занять. Фінансування послуги іпотерапії надається у вигляді матеріальної допомоги один раз на рік одному з батьків або опікунів дитини з інвалідністю, йдеться в повідомленні. Для цього до Департаменту соціальної політики міської ради необхідно подати відповідний перелік документів. У Житомирі визначили 5 навчальних закладів загальної середньої освіти, які стануть профільними ліцеями. Що це за зміни та коли їх очікувати, розповідаємо далі.
У Житомирі за 3 роки в навчальних закладах загальної середньої освіти проведуть реформи, які стосуватимуться учнів. Так, з 1 по 9 клас діти навчатимуться в гімназіях, 10, 11 та 12 класи перейдуть до профільних ліцеїв. Про це журналістам розповіли на прес-конференції у Житомирській міській раді.
Ми виконуємо і закон України про загальну середню освіту, і ми формуємо вже мережу, тому що в 27-му році буде перехідний 27-28 рік, і ми вже знаємо, що наші заклади, як вони називали школи, зараз ліцеями, вони будуть переформатовані. На сьогоднішній момент розділяється початкова школа, середня школа і старша школа. Ми бачимо і По нашим школам, по кількості шкіл, що на сьогоднішній момент саме гімназії, переважно всі будуть практично гімназіями. На сьогоднішній момент у нас є ліцеї. Ліцей номер 1, переважно це старша школа, два наукових ліцеї – це ліцей при Житомирському державному університеті і при Житомирській політехніці. Ми розглядаємо варіанти ще одного ліцею, скоріш за все, це буде ліцей на базі 25-го ліцею, а також ще один ліцей лінгвістичний, і ми розглядаємо варіант, це саме 12-го ліцею.
Отож, зміни розпочнуться саме з ліцею номер 12. Він за вибором Міністерства освіти і науки потрапив в підготовчу групу до пілотування старшої профільної школи. Так, з вересня 2025 року на початковому етапі зміни стосуватимуться першокласників, яких вже не набиратимуть в ліцей номер 12. Майбутнім школярам запропонують альтернативу, а вчителі початкової ланки перейдуть працювати в інші навчальні заклади.
Нам треба відкрити направлення гуманітарного ліцею, про який теж ми вже тільки що сказали, і ви вже про це знаєте. І вибрали ми 12-й ліцей. Чому саме 12-й ліцей? Ну, по-перше, це тому, що він знаходиться в центрі міста, до нього можна буде доїжджати. Нормально, діти це 15-16 років, які 15 років сьогодні вони закінчать 9 класів, і зрозуміло, що вони можуть по місту, будь-якої частини міста доїжджати. І друге, це кадровий склад, який потужний в 12-му ліцеї кадровий склад, який його треба навчати і посилювати, що ми зробимо уже не один рік. І тому це буде ліцей номер 12.
Світлана Ковтуненко розповіла, що з 2024 року держава виділятиме кошти на облаштування лінгвістичних кабінетів та лабораторій у ліцеях відповідно до нових програм навчання. Трансформація старшої школи у профільну має завершитися у 2027 році. Тоді учні старших класів у Житомирі визначатимуться з майбутніми профілями.
Кращі учні будуть навчатися в профільних ліцеях. Це ті, які будуть мати, ну я так собі думаю, що не менше, ніж середній бал 9, тому що, в принципі, в ліцеї, в профільні ліцеї будуть поступати, будуть здавати тестування і, відповідно, буде йти відбір. Таких ліцеїв, якщо ми порахували по той кількості, нам потрібно 4. Чому треба сьогодні говорити про ліцеї? Крім того, тому що на ліцеї держава також зараз з цього року вже буде виділяти і кошти, і формувати базу саме профільних ліцеїв, там, де повинні бути лабораторії, наприклад, якщо ми говоримо про гуманітарний ліцей, це і кабінети, лінгвістичні кабінети, це те, що відповідно необхідно для навчання за новими програмами.
Довгоочікувана перемога. У 23-му турі прем'єр-ліги Житомирське Полісся перемогло Ужгородський ФК «Минай» з рахунком 3-2.
Про це повідомила прес-служба ФК «Полісся». Нарешті є перша офіційна перемога в цьому році. 2-3 перемагаємо Минай. Голами за Полісся відзначились Луїфер та Мустафаєв, йдеться в повідомленні. Емоціями після перемоги поділився виконуючий обов'язки головного тренера Сергій Шищенко.
Чи можна видихнути з полегшенням?
Це так, можна видихнути. Я вже казав і на флеш-інтерв'ю, і на прес-конференції, що ця перемога для нашого президента клубу Геннадія Буткевича, для наших болівальників, які її чекали дуже довго. Я дуже вдячний хлопцям за те, що вони чітко виповнили план на гру, який був, та стратегія ігри, яка була, спрацювала на 100%, і я думаю, ви бачили, що нам вдалася гра, агресивна гра, дуже гарно грали в обороні і дуже активно грали в атаці. І тому відчувала, що це буде легка перемога, але гра вносить свої корективи і вже була така валідольна кінцівка матчу.
Зрозуміло, що за кілька хвилин не можна отримати всю повноту інформації, але так чи інакше, чи є якась інформація стосовно стану Пилипа?
Ну, є інформація, поки що перелом обличчя, кістки обличчя, тому я думаю, наверное, якась, наверное, серйозна травма. Але ми зараз ще узнаємо детальнішу інформацію, тому бажаю здоров'я Пилипу, щоб він був в строю.
Скажіть, ну і здалося, що коли команда грала в 10, оскільки всі заміни вже були використані, мені все-таки здалося, що було 11 людей на полі, тому що вся лава запасних, весь тренерський штаб надзвичайно активно підказували хлопцям. От по цих останніх відрізок 10 хвилин. Опишіть ваш стан, ваші емоції. Що ви відчували, що відчували люди поруч із вами?
Невероятні емоції, невероятний стан, тому що я ж кажу, повторю, що здавалося, легка перемога буде, але ця кінцівка показала, що ми зграя, ми одна сім'я, яка рухається до мети, до перемоги. Ми в гонці за Єврокубки, тому рухаємося далі.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Побачимось, бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривогу, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаємо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У середу, 10 квітня, максимальна температура в день плюс 25, вночі плюс 11, вологість повітря 45%, вітер північний 3 метри за секунду. Хмар на небі не спостерігатиметься, день обіцяє бути ясним, опадів не буде.